Уперед, у подорож.
Швидко ми.
Уперед ми йдемо у подорож. Але чекай, треба глянути, де, де воно знаходиться.
Я знаю.
Ага.
Все буде чікі-пуки. Головне, щоб ми там не вмирали. Якщо ми там вмираємо, то нам там тому данжі, куди ти хотів, то дивись, нас риба двох зупинила на лодці, жах. То нам не будемо що ловити там.
Жах. Жах, жахіття. Пливемо, ми пливемо. До рибака ми пливемо.
До речі, да, бачиш, він тут теж є.
Пливемо, ми пливемо. Так, а де, де ми є? Де мені бігти? Бо я щось взагалі заблудився.
Е, ти біжиш вроді правильно, але трошки наліво.
А, я бачу. Я бачу, бачу, бачу.
Єма, я вдарив. А, добре, вона не відбивається. Що бачиш?
Кого там? Ну, типа, я, я...
А, єма, ні, вона відбивається.